Останнім часом на моєму ютуб-каналі було небагато матеріалів. Це пов'язано з особистими обставинами. Але незабаром буде невеличка трансформація, тому не відписуйтесь. А сьогодні говоримо про Миколу Хвильового. Микола Хвильовий – це український поет, головний ідеолог української літератури тисяча дев'ятсот двадцятих років, один з найвідоміших представників розстріляного відродження та ідейний натхненник гасла «Геть від Москви». Микола Хвильовий, справжнє прізвище Фітільов, народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селі Тростянець на Харківщині, нині Сумська область, у родині вчителів. Батько Миколи любив випити, і на якомусь етапі мати вирішила розлучитися з ним. Єлизавета разом із дітьми, Миколою та його трьома сестрами і братом переїхала до своєї сестри на хутір Зубівка. Малий Микола спочатку навчався в початковій школі, де вчителювала його мати. Згодом продовжив навчання в Охтирській чоловічій гімназії, але звідти його виключили за участь у так званому українському революційному гуртку. З Богодухівської гімназії, куди його вдалося влаштувати, теж був виключений за зв'язки із соціалістами під час революційних заворушень. Головна причина – його шалений характер і зухвале ставлення до гімназійного начальства. Іспити Микола склав екстерном. Так він здобув атестат про середню освіту. Певний час Хвильовий був волоцюгою, ніде довго не затримувався. Працював чорноробочим котельного цеху Дружківського заводу, вантажником у Горлівці. Дороги Першої світової війни простяглися для Миколи в довгі три роки. Хвильовий пише: три роки походів, голодовки, справжнього жаху, який описати я ніяк не ризикну. Після того, як Микола повернувся з фронту, певний час теж працював у Богодухівському відділі освіти. З Катериною Гащенко Хвильовий одружився в тисяча дев'ятсот двадцятому році, а наступного року народилася донька Іраїда. Богодухів став тісним для Хвильового, і він переїхав до Харкова. Отримав кімнату в гуртожитку, Катерина якось приїхала до нього. Миколи не було, а натомість у його кімнаті застала якусь жінку. На цьому шлюб Катерини і Миколи закінчився. Колишня дружина заборонила Хвильовому спілкуватися з донькою. Ба більше, коли вдруге вийшла заміж, переписала дитину на прізвище нового чоловіка. Рідна донька Миколи Хвильового все життя прожила як Іраїда Дмитрівна Кривич. Хвильовий прагнув спілкування з донькою, але отримував відмови від колишньої дружини. Донька згадувала такий епізод. У підлітковому віці вона займалася музикою, а Хвильовий вирішив зробити їй подарунок. Купив великий білий рояль. Так от, той рояль везли через усе місто. Утім, Катерина не дозволила доньці прийняти подарунок, і дорогий інструмент залишився на вулиці.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Хвильовий став комуністом. Сюсюра писав, звертаючись до Хвильового: «Ми з тобою співці малинові», підкреслюючи, що їхній комунізм мав не червоний колір, а малиновий, як один із символів українського козацтва. Варто сказати, що Хвильовий зловживав алкоголем. Є багато спогадів, що пив і для спілкування, і для зняття напруження, адже він був страшенним невротиком. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року основним прибутком Миколи була літературна діяльність. Він працював у редакціях журналів «Шляхи мистецтва», «Червоний шлях», співпрацював із видавництвами, тоді добре функціонувала письменницька профспілка. Тогочасні письменники обстоювали свої інтереси. Зокрема, була встановлена нижня межа гонорарів за публікацію творів. Різні угрупування письменників претендували на державне фінансування. Звісно, якщо були лояльними до комуністичної партії і радянської влади. У Хвильового був істеричний характер, він заводився з півоберта. З іншого боку, Хвильового любили. І якби його характер був геть нестерпним, не було б такої підтримки, і він не був би лідером. Водночас не варто применшувати роль його опонента Сергія Пилипенка. Це були дві ключові фігури в Харкові. З другою дружиною Юлею Уманцевою Хвильовий познайомився ще до одруження з Катериною Гащенко. Вона стала прототипом головної героїні твору «Кіт у чоботях». У неї також була донька Люба, і саме Любі Уманцевій, яка росла з Хвильовим, письменник заповів авторське право на свої твори. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Хвильового заарештували, і справа йшла до трибуналу. Утім, від смерті його врятувала саме Юлія Уманцева, яка там працювала. Уже згодом Юлія та Микола перетнулися в Харкові, ну і там одружилися. Згодом він став одним із засновників багатьох літературних організацій того часу. Він друкував полемічні статті про проблеми національного буття та культурного відродження України. Ці статті отримали сувору критику від радянської влади. Сталін вважав виступи Хвильового проявом антиросійських настроїв, хоча сам письменник наголошував, що не закликав до розриву з радянською Росією. Як наслідок, за Хвильовим був встановлений нагляд. Поширилося цькування його творів і поглядів у пресі. Хвильовий також бував за кордоном, лікував туберкульоз. Жив в Австрії, був у Німеччині. Дуже популярний серед ненависників Хвильового міф про те, що Хвильовий був чекістом, а насправді ж жодних підтверджень цьому немає. Навпаки, він був в'язнем тієї системи.
Весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року письменник побував на Полтавщині, де на власні очі побачив трагедії Голодомору. Повернувся з цієї подорожі фізично і морально розбитим. Є версії, що число тринадцять було улюбленим числом Миколи Хвильового, бо він і народився, і пішов із життя тринадцятого числа. Але його день смерті – це просто прикрий збіг обставин, адже напередодні арештували його товариша Михайла Ялового. І коли він зрозумів, що це не помилка і виходу вже немає, а він стане наступним, то наважився на самогубство. Це сталося тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Харкові, у будинку письменників «Слово». Твори та ім'я Хвильового були забороненими до останніх років існування тоталітарного режиму в Україні. Сьогодні в Україні Хвильового пам'ятають, читають і перевидають. А я зачитаю цитату митця, яка з роками лише набуває актуальності. Перед нами стоїть таке питання: на яку із світових літератур взяти курс? У будь-якому випадку не на російську. У мене все. Сподіваюсь, що і сьогодні матеріал був цікавим та пізнавальним. Не забувайте підписуватись, коментувати, ну і бережіть себе. Почуємось.